Доброго понеділка, друзі! Ви на каналі Speak Strong Canada і з вами Любов Стик. Якщо ви відкрили це відео, це означає, що ви цікавитесь покращенням вашої англійської, а саме англійської для роботи. Підписуйтесь, ставте лайк цьому відео, адже тут ви отримаєте багато корисних практичних порад, а також вивчите фрази для професійного спілкування на роботі англійською. Сьогодні ми з вами вивчимо нашу понеділкову фразочку-виручалочку, яка є найулюбленішою серед моїх студентів. Нагадаю, я викладачка англійської та веду курс «Англійська для роботи в Канаді для новоприбулих». Серед усіх фраз для уточнення завдання ця фраза справжній фаворит серед моїх студентів. Додивіться відео до кінця, ми вивчимо цю фразу і попрактикуємось у вимові. Отже, якщо завдання багатоступеневе чи включає багато якихось дій, ця фраза буде незамінною. І звучить вона так. Could you walk me through that step by step, please? Чи можете показати мені покроково це завдання, будь ласка? Отже, прохання починаємо з could you. Чи не могли б ви? Воно звучить ввічливіше і професійніше, ніж can you. Далі йде фраза walk me through. Провести мене через, показати мені. Walk – гуляти. Уявіть собі, хтось взяв вас за руку і гуляє з вами, проводить вас through, через поле завдань, наприклад. Я розумію, що декому тут би сподобалось вимовляти це слово як through, але, guys, це не through. Ставимо язичок між зубки і вимовляємо through, through, walk me through. Step by step, покроково. І ви так, знаєте, за ручку гуляєте своїм супервайзером step by step, крок за кроком. Так, практикуємо нашу фразу. Повторюємо. Could you walk me through that step by step, please? <laughs> Зараз повну фразу. Could you walk me through that step by step, please? Ще раз. Could you walk me through that step by step, please? Зараз можете закрити очі, так, не бачити цю фразу на екрані, і просто собі про себе тричі промовити вслух. Можете зупинити відео і це зробити. Друзі, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наші понеділкові фразочки-виручалочки та інші корисні відео. І пам'ятайте практикувати цю фразу цей тиждень на роботі, адже less is more, менше – це більше. І побачимося в наступних відео. Bye!